Не Він один її любив, віддав на Україну. Поети славили в піснях, немов красу дівчину. Від неї переймали сміх, і жарти, і таночки. Її войки, немов китки, сплітали у віночки. Той ні давнину покохав, той мрію молоденьку. Він перше полюбив її, як син кохає неньку. Хоть би була вона стара, сумна, змарніла, бідна, для сина вірного вона єдина, люба, рідна, хоч би була вона сліпа, каліка, недоріка, мов рана, ятриця в ньому любов його велика. В країна бачила нараз, як ті закоханці надвечір забували все. Про що співали вранці, і взявши дар від неї, Шли до іншої гостину Вони не знали, що то є любити до да загину Він перший за свою любов тяжкі дістав кайдани, але досконно їй служив без ради, без омани, усе знесла і перемогла його любові сила, того великого вогню. І смерть не погасила.